Маршрут номер 7 ТС8041 по вулиці Перемоги. 20. друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб е, вдали скласти іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище. ім'я та батькові, показали паспорт на камеру, перевірили, чи включена нейтральна швидкість. Е, Запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулися паском безпеки, подивилися на приборній панелі, чи не вимкнені, чи не горять лампочки, які можуть свідчити про непристебнути рівні, затягнути ручник або відкриття двері. Витискаємо щеплення, натискаємо на торми, змикаємо першу передачу, якщо це механіка, знімаємо з ручника, вмикаємо необхідний сигнал повороту в моєму випадку. Це буде лівий, і починаємо рух, впевнившись в тому, що ми нікому не заважаємо. Їдемо, цей маршрут він трохи незвичний, тому що ми тут виїжджаємо з тильної сторони на вулицю Мельниченка. З лівим показчиком повороту, подивилися вліво-вправо, нікого у нас немає, і ми їдемо. Виїхали на середину дороги, займали крайні праве положення. Друзі, від правил дорожнього руху. Якщо розмітки немає як у нас тут, то ми повинні зайняти крайні праве. Верніше ми повинні розділити і також крайнє праве положення необхідно зайняти, Нам необхідно розділити е, дорогу відповідно від відштовхуючись від, від її ширини та ширини вашого транспортного засобу та зустрічного транспортного засобу. Якби у нас тут виїжджав автомобіль, ми його повинні пропустити, бо це поміха справа. Так само, як оці автомобілі, які будуть зліва зараз виїжджати, вони нас повинні пропустити, бо ми для них поміха справа. Завчасно ми вмикаємо правий покарщик повороту та повертаємо на вулиці Бетховена. Ми з'їхали з вулиці Мельниченка. Друзі, я вам спеціально на всіх маршрутах, які всім є на каналі, ви всі можете придивитися маршрути. Називаю всі вулиці. Для чого я це роблю? Щоб ви просто розуміли, де це все знаходиться. Вмикаємо лівий покажчик поворота, об'їжджаємо більші ями, правий покарщик поворота і повертаємо праве положення. Для того, щоб ви могли зрозуміти, можливо, ви захочете на спутнику подивитися в гуглі якусь додаткову інформацію. Тому я називаю вам всі вулиці, також називаю і старі, і нові назви. І ви подивившись моє відео, ви все вдало все. Зробите, складете іспит і напишете мені у коментарях про це. І я вам буду дуже вдячний. Під'їжджаємо до перехрестя Т-образного. Знов тут автомобіль, якщо буде нам його необхідно пропустити. Його тут немає, вони, вони тут дуже рідко виїжджають, але, друзі, пам'ятайте, що їх треба пропускати. Їдемо по усій ось. Хіба її можна назвати дорогою, ну хай буде так. Направлення. Це найгірша частина дороги. Тут я вам раджу їхати зі швидкістю 10 км на годину на першій швидкості, якщо це у вас механіка. І зараз ми виїдемо на вулицю, наприклад, Жмеринську то там їдьте на другій передачі 20-30 км на годину. А якщо деякі маршрути, там, які ви побачите у мене на каналі, є там є, що ви виїжджаєте на Велику Кільціву і на, або на проспект, на проспект Берестейський, тому там їдьте кілометрів 40-50 на годину на третій швидкості. І ви вдалося здасти іспит, тому що спішити, поспішати нікуди не треба, щоб не, не робити помилок. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, а також до пішохідного переходу. Людей немає, немає кого пропускати, проїжджаємо. Вмикаємо правильно поки що повороти. Якби тут виїжджали, звідки машини, ми повинні їх пропустити. Так, немає машин ні там, не там. Нам дуже по... пощастило. Сьогодні такий день, понеділок. Машин не дуже багато чомусь. І... Ну, до речі, ще тому, що не здають екзамен. І ми їдемо в крайній правій полосі. Попереду бачимо перешкоду у вигляді припаркованих автомобілів. Вмикаємо лівий поки повороту, подивилися ліве зеркало, на пів секунди повернули голови, пересвідчились тому, що там немає нікого в сліпій зоні, ми нікого не загубили. І під'їжджаємо до перехрестя. Нам тут необхідно повернути ліворуч на... Бульвар Жульверна, стара назва, Ромена Релана. Під'їжджаємо, у нас забороня... забороняючи сигнал світлофору, бачимо знак головної дороги. Але цей знак пріоритету не діє, тому що працює світлофор. Або був регулювальний, то й світлофор навіть не діяв би. Це вам просто нагадує правила дорожнього руху. А якщо світлофор не працює, тоді працюють знаки. Або якщо світлофор працює у режимі жовтого меготіння. У нас дозволяючий сигнал світлофору, ми з лівим поворотником виїжджаємо на середину перехрестя. І, друзі, бачите, у нас зустрічка, і бачите, йде ось людина з дитиною. Тому ми це повинні все враховувати. Ми її зараз пропускаємо, тому що ми в саме крайне положення нам треба сюди повернути. Іноді буває, що люди не враховують пішоходів і трапляються неприємні випадки на дорозі. Попереду припарковані автомобілі, навіть навчальні паркується. І ми, щоб не порушувати правила дорожнього руху, навіть в третю полосу заїжджаємо, об'їхали цю учебку, вмикнули правий поки повороту, повернули тут. Тут нам сама доля підказує про те, що не все так буде просто на маршруті, що ви будете їхати просто по прямій Тобто бачили учебку, яка робить паралельну парковку. В будь-який час інспектор на цьому на цій ділянці вас може про це попросити і ви будете це виконувати. Друзі, під'їжджаємо до, перехрест, до перехрестя з круговим рухом. У нас обмеження швидкості 30 км на годину. Попереду у нас пішоходи йдуть. Вони вже пройшли і ми під'їжджаємо до цього перехрестя. Нам треба надати перевагу всім, хто рухається по кругу. той, хто з'їжджає, той, хто рухається по кругу. Поворотник тут не, не треба включати, але деякі інспектори вважають, що треба. Ну, Друзі, є ж правила з дорожнього руху, і я не повинен його тут включати, тому я не буду включати. Я повертаю, а отут -от уже я повинен його включити, тому що я буду з'їжджати з кругу. Нам тут надають автомобілі перевагу, в принципі, їх немає, ми їдемо прямо і в'їжджаємо, саме в цю полосу. Ту другу не треба, там де Тесла без бампера їде, не треба туди в'їжджати. Проїжджаємо пішохідний перехід. І тут я переключусь на третю передачу, щоб не затягувати відео. А ви, друзі, будь ласка, їдьте на другі передачі. Нагадаю, чим менші швидкість і менше ви не робите помилок. Згідно правил дорожнього руху, автомобіль повинен рухатися якомога правіше. Ми виконуємо е, перелаштування. Тут, до речі, ще оця учебка виконує лівий поворот згідно одного з маршрутів. Тут ми вмикаємо лівий покажчик поворота, ліве дзеркало подивились, повернули голову на півсекунди. Їдемо перелаштувалися, бо припарковані автомобіль. Обережно пішохідний перехід і обережна зупинка громадського транспорту. Маю нагоду якраз вас вам нагадати про те, що зупинка заборонена на пішохідному переході, а також на відстані 10 метрів до і після нього. Також зупинка заборонена в таких от прилеглих територіях. Наприклад, ця Мазда тройка, вона стоїть з порушенням. Там немає до виїзду. Там от скільки там 3 метри. 10 метрів повинна бути до виїзду з тої сторони і зторії. А також зупинки громадського транспорту. транспорту. Не можна зупинятися на зупинці громадського транспорту і в межах 30 метрів до і після зупинки. Тому це ви все повинні я вам просто нагадую. Ви ж вже теоретичні іспити здали, ви все знаєте дуже чудово, але я вам нагадую, це така додаткова інформація, вона вам буде в нагоді. Тут у нас припарковані автомобілі повинні закінчитися. І ми вмикаємо, але не вмикаємо, бо тут сильна смуга, бачите, можна отак от попасти, зробити помилку. Це, до речі, стояла людина. Ну, вона просто стоїть по телефону, розмовляє і, до речі, і зараз стоїть розмовляє, вона нікуди не пішла. Але всіх треба пропускати. Об'їжджаємо тролейбус і перелаштовуємось у праву смугу. Друзі, ми під'їжджаємо до перехрестя регульованого, у нас тут е зелена стрілка, але ну, навіть все, вже міняється сигнал світофору на забороняючий. Ми маємо право. Де повернути, пропустивши інших учасників дорожнього руху, навіть не забороняючи сигнал світлофору. Бачимо знак звуження полоси з лівої сторони, також бачимо знак обмеження максимальної швидкості в 30 км на годину і перекрестя з круговим рухом. Попереду нас також навчальний транспортний засіб, і ми рухаємось по вулиці Гнати Юри. І, друзі, Да тут, до речі, Перехресті з круговим рухом, правий покащик повороту, як ця але вона, мабуть, попоздно включила, я не дивився, а ви побачите. Вмикаємо лівий покажчик повороту або перепаркування автомобіля, і ми їдемо за цією учепкою. Друзі, оцей самий маршрут, він, як на мене, він найскладний. Виїжджаєте, тут дуже такий плотний трафік, ну тут ще просто хай він плотний, ну, тут всі повільно їдуть, нічого страшного. Хтось там перебігає дорогу, де воно не потрібно. Ну таке, знаєте, як це в житті твориться, так воно і тут все. І тут е... перехрестя з круглим рухом на 4 з'їзди на вулиці Лисяк Пурбаса. І там таке насичене перехрестя на три смуги. Друзі, ну просто деякі. Розумієте, тут всі маршрути зазвичай їздять по таким невеличким вулицям, а тут виїжджаєте ви на вулицю, де е, багато автомобілів. Зразу недосвідчена людина, вона зразу буде лякатись. Тому, ну друзі, що можу сказати? Передиться цей маршрут. Попросіть вашого інструктора, щоб він вас покатав по цих маршрутах. Це буде виход. Але перед тим як його просить, краще передивіться всі маршрути. І вдячний коментар. Коментар мені обов'язково напишіть, бо це мене ви просто не представляєте, як це мене мотивує. Ви просто не уявляєте, друзі. Кожен день читаю коментарі, так класно ви чудово пишете. І дуже вам дякую. І Я корисний для вас, і все дуже добре. І сонце світить, і все чудово. Так, у нас люди проходять і ми їдемо. Нагадаю вам, що якби е, за пішохідним переходом е, утворився затор, то ми не маємо права е, вже е, так людина виїжджає. Ми не маємо право на нього виїжджати, якщо цей затор нас змусить зупинитись на пішохідному переході. І так, ми під'їжджаємо якраз до е, цього перехрестя. Бачите, ось цей навчальний автомобіль він перелаштовується в середню полосу. Ну, давайте і я так зроблю. Я В минулому відео я їхав в лівій полосі, можете подивитися, якщо захочете. А тут я буду їхати е, в середній полосі. Ну, учебка собі вибрала е, крайню праву полосу. Ну, тут, в принципі, згідно правил дорожнього руху, можна. Хоча вона правильніше зробила, бо треба їхати якомога правіше до е, правої проїзної частини. Але він ж потім буде з'їжджати, ви розумієте, на четвертий з'їзд, ну якщо він їде по маршруту, я думаю, що він по маршруту їде. Ну хай він їде туди, куди він їде, але я їду по маршруту, і мені треба буде з'їжджати. І безпечніше все ж таки, як на мене, з другого ряду з'їжджати. Можна з третього, ну, з будь-якого можна. Але виходить, я зараз трохи порушив, треба було б в правій полосі їхати. Бачимо знаки пріоритету, які не діють, тому що у нас працює світофор. У нас е, круговий рух, нагадаю, в Україні на перехрестях з круговим рухом, головна... у нас дозволяється сигнал світлофору, і ми починаємо наш рух. Їдемо у другій полосі. Тут є деякі участки, що можна перетинати е, між собою. А є такі, що суцільні, то не можна. І тут дуже швидко, до речі, змінюється сигналу світлофору, тому враховуєте це. А ось тут ось, неправильний поворотник можна і включити. То, що в третій полосі їде машина, яка хоче з'їхати. І щоб він розумів, то я його вмикну. Хоча, по правилам, я цього не повинен робити, розумієте? А деякі інспектори і мусять і кажуть, що треба їхати заїжджати на круїз з лівим поворотником. Ну я не згоден, наприклад. Кому він там потрібен, А в цьому випадку він потрібен. Це я вам просто розказую, як воно по життю ще є. А по життю я вам ще рекомендую. дивитися в зеркало заднього виду, коли ви виконуєте зупинку. Тому що на прошлому тижні мені дуже негарна людина в'їхала в бампер. Просто я сю навіть не мог проконтролювати. На пішохідному переході зупинився. Мені як в'їхав, такий звук був, що я просто офігів. Розбив бампер, розбив фару, ось я тільки зараз відновив ще чекаю на виплату від страхових і вони ще в 90% не виплачують суму. Це ми вже повинні з правим покажчиком поворота тут були стояти. І ми, будь ласка, починаємо наш рух, з'їжджаємо. І тут краще, а ми пристраюватися то не будемо, бо там воно бус негарно встав. Все позанімав. Але там ще одна машина з лівим поворотником стоїть. І дивіться, тут ситуація. Зараз вам показую в житті трохи по інакше, розказує як на екзамені. Зараз оця суцільна лінія між цими двома машинами. Ось, бачите? А, повернула все, повернула все таки, І оце я зараз повернув. І тут цей підлазить. І отут, знаєте, по ідеї. Оце. Ну, в общем, зробили, як зробили. Микнули лівий поки ще поворот, прилаштувалась. Тут вся ця смуга у нас запаркована. Тому ми їдемо в лівій смузі. Друзі, це такий досить складний маршрут, складний і довгий. Тому, друзі, придивіться його, ще раз наголошую вам. Також у вас повинна голова крутитись на 360 градусів кругом. кругом. Ви все повинні бачити. От зараз людина виїхала за торговий центр квадрат, і у нього задня частина стоїть. Напів, Я подивився, побачив. Я трохи підтягнув автомобіль, щоб він в'їхав в мою полосу, щоб ося зустрічна смуга поїхала. розумієте? Ви повинні водій, цей це вінтик в цьому великому механізмі, це, що, це дорожній рух, це вінтик. І цей вінтик повинен думати про всі вінтики. І все, що їде попереду, і той моргає і пропускає. Розумієте? Все, тут повинні всі думати, з'їжджаємо тут, а ми, не порушуючи розмітки. Тут о також ось підкрадається трохи людина. Я зараз трохи неправильний поворотник включу, хай він розуміє, просто, що, що я їду. Хоча я по правилам дорожнього руху, не повинен це робити. І він вже акуратніше. Він дивиться, що я зараз буду робити. Але я правий поворот включив, а він ж його не бачить, розумієте? І теж ось ситуація. Тому знаєте, в правилах. Правила то вони максимально досконально написані, але в правилах одне знаєте, а в житті трохи по-іншому. А в житті буває таке, що треба і порушити, щоб не попасти в ДТП. Якби я не пропустив пішохода, який йшов по зустрічній смузі, то я б не попав би в ДТП. Але я не бачив людини, бо вона з і виїжджала, гаву поймала, дивилася е наліво, їхала да, дивилась, дивилась наліво, їхала направо. Ну як це так? Друзі, ви завжди повинні дивитися туди, куди їдете. Це я вам трохи відволікуюсь від маршруту, хоча тут все, в принципі, ви бачите, знаки, все, ви, ну, пов буду повторюватися просто. Тому я вам трохи таку правду життя вам розкажу, щоб ви розуміли. Хоча я так думаю, що ви розумієте, бо у вас знайомі, там, родичі, хтось ж має машину, ви їздите і бачите, і чуєте, і не, не зовсім не завжди самі гарні слова і чуєте, мабуть. Ми зараз повертаємо з вулиці Якуба Колоса на вулицю Героїв Космоса. Перелаштовуємося. Ось у нас тут дві ліві полоси, вони йдуть наліво, я заїжджаю з цієї полоси, мені більш подобається. І тут я з'їжджаю. У мене головна дорога, але знаки змінені не так давно. Тому, друзі, повертайте туди голову і дивіться. Тому що ну, люди знаєте, люди часто їздять, як по місту, і вони дуже на знаки і не дивляться. Вони звикли, що у нього тут була головна всю життя, і він їде. А всю жизнь головна, і вони змінюються. І, і не дарма встановлюється табличку, можливо, ви бачили, про те, що там увага, попереду встановлені нові дорожні знаки. І вона висить, та табличка там півроку, чи скільки її там потрібно висить. Тому, друзі, це дуже погана привичка, коли ви не дивитесь на знаки, якщо ви їздите по місту, по своєму їздіть і дивіться всі знаки. До речі, тут ми повинні перелаштуватися Ось займаємо крайні правоположення Не дивлячись на те, що це у нас тут півтори полоси, ну все одно тут. Дві машини влазять аж бігом, навіть фура влізе. І ми їдемо в крайній правій полосі. І Перед найближчим світлофором на перехрстці, на перехресті, ми вмикаємо лівий покищик повороту та обережно, не, не, не швидко, не клаплячись, перелаштовуємось у ліву частину дороги згідно правил дорожнього руху. І тут ми бачимо, що ось автомобілі, бо у них там є зелена стрілка, вони там спокійно проїжджають, і все добре. І тут у нас такий перехрестя. Бачимо, навпроти у нас червоний вио. Бачите, він прямо їде. І тут можна подумати, що він з якоїсь прилеглої території виїжджає. Але ні, він їде. У нього така ж наразі головна дорога, як і в мене. Тому я виконуючи лівий поворот, я повинен пропустити, як і у тих пішоходів, що бігли. Кудись хлопці на обід, мабуть, бігли. Добре, ми вже їдемо по вулиці Жмеринській. Бачимо тут ні розмітки, нічого нема. все ось, ну Ми займаємо згідно правил дорожнього руху України, крайнє право положення і потихеньку їдемо. Я зараз їду 30 км на годину. Не треба нікуди квапитись, все нормально, все ровно, спокійно, друзі. Не треба, навіть якщо ви бачите, що ви можете там піднаступити, не робіть цього, ніколи не робіть цього. Їдьте собі потихеньку. Передивляйтесь маршрути, а потім їдьте собі потихеньку. Скажіть, що ви робите, що ви бачите, і все у вас буде добре. Бачимо знак обмеження швидкості 40 км на годину, вже знак обмеження швидкості 20 км на годину, нерегульований пішохідний перехід. Люди пройшли, але оці ось хлопці, мабуть, хочуть повернути, але вже вони не хочуть. І ми їдемо далі. А далі у нас ще попереджувальні знаки про пішохідний перехід, вже регульований. Бачимо червоне світло. Ну ми, мабуть, поки доїдемо до нього, там вже буде і зелене, бо він коротенький цей світлофор у нас. Там секунд на 16, якщо я не помиляюсь, десь так. І ми продовжуємо рух цим гарним сонячним днем по вулиці Жмеринська. Бачите? Змінився сигнал світлофору. Не треба було спішити, зупинятися навіть не треба було. І взагалі ви також будете їздити. Розраховуйте кожен рух свій. Потім, коли ви вже будете отримаєте права, їдьте, розраховуйте кожен рух і читайте ситуацію, ви повинні зчитувати все на дорозі, що все, що ви бачите. На цьому нерегульованому перехресті, нам необхідно повернути праворуч. Тут у нас перевага, крім того, що нам треба пропустити пішоходів. Ті, що переходять і ті, що переходять Бетховіна. А деякі маршрути виїжджають з того перехрестя, то там дуже складно виїхати, бо тут такий іноді. Такий щільний потік. Ось ця людина у нас переходить майже пішохідний перехід. Ми її пропускаємо і чимненько повертаємо на вулицю Бетховена. У нас тут а, обмеження швидкості 40 км на годину. Хто я повісив цей знак, то що тут не можна їхати з такої скорості, бо тут така дорога, що, дай Бог, миле. Їдемо. Їду я зараз на другій передачі 20 км на годину. Може, така інформація вам ще буде цікава. І зараз тут. Я отут от змушений прилаштувати, перемикнути передачу і вмикнути першу швидкість і їхати 10 км на годину, тому що тут швидко, друзі, нікуди, ніколи, нічого не треба їхати. Їдемо обережно, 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 тому що тут дуже погана дорога. Друзі, не пам'ятаючи, як казав вам в цьому відео, ось пішоходи підходять, куди вони йдуть, хто знає, але вони поки що стоять. Топіві помилки при складанні іспиту це невмикання сигналів повороту, непристигнутий ремінь наїзд на суцільну лінію розмітки, а також перевищення швидкості, бо є ділянки, де їхати можна не більше 20 км на годину, як ви бачили, на цьому маршруті також це все є. Друзі, ось коли ви отримаєте права, будете їздити, все у вас буде добре, напишіть мені коментар. Я вам раджу ще таку штуку. Прийдіть курси екстремального вождіння. вам це дуже допоможе. Дуже допоможе. Ви будете вправним водієм, там ви відпрацюєте такі навики, але це треба робити через рік, на мій погляд. Коли ви вже, вже навчились так гарно нажимати на педалі, Чувствувати, як машина йде, все інше, і тут ви йдете на ці курси контраварійного водіння і ви стаєте дуже гарним водієм. І всі ми будемо в безпеці, і чим більше водіїв пройде такі курси, тим краще. Бо є водії, які їздять по 20 років, а вони не бум-бум, не що треба робити, коли його, вибачте, жопу понесла чи, чи снос передньої частини автомобіля. Це таке, знаєте, дуже ще більш небезпечне явище снос, ніж занос. Ми продовжуємо рух по вулиці Бетховена. Я вас не повідомив про те, що я перемикнувся на другу передачу, але, можливо, ви це почули по звуку двигуна і по швидкості, яка трохи збільшилась з 10 до 20 км на годину. І ми їдемо. Ми зараз повертаємо на вулицю Перемогу, перемоги. І не дуже тут розганяємось, друзі. Не дуже. Хоча ні, туди не вийде дуже розігнатися, бо тут у нас ями такі гарненькі, ох, які гарні. І ми тут виїжджаємо. Хай оця людина проїде. І ми тут виїжджаємо і з правим поворотничком заїжджаємо в тс 8041 У нас тут одна половина воріт закрита, друга відкрита. І ми їдемо, а коли будете здавати іспит, вони обидві будуть відкриті. І ви зможете. Нормально сюди заїхати. Інспектор вам тут скаже, де вам припаркуватися. Іноді вони просять ось, ось саме на цьому місці припаркуватися. Я тут зараз припаркуюсь. Що ви ще повинні зробити? Зупинити автомобіль повністю, вимикаєте передачу, переводите в нейтральне положення ручник і чуєте від інспектора такі слова, що ви успішно здали іспит. Друзі, я вас вітаю, а ви написали своє враження в коментарях, а також про. Чи корисне було це відео? Чи може якось його можна ще краще зробити? Будь ласка, я відкритий до вас. Пишіть, будь ласка, давайте будемо спілкуватися. Гарного всім дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.